Друзі, зараз починається моя радість дослідження подільської кухні вже вкотре. І ось ця родина, чотири покоління, родина Грузєвих, село Колибаївка, Кам'янець-Подільська громада. Ось це пані Ніна, Віта, ось старішина Ніла, Неоніла. Мені дуже просто, тому що вам також 81 рік, як моїй тьоті з Полтави, вона теж Неоніла. Рідкісне ім'я, але кажуть, що тут воно модне було в 43-му році. Ну і найменшенькі, одна Соломія, наскільки я розумію, а інша?
Варвара.
Варвара. Боже, які імена. Все, я зайва ланка у цій історії, тому що подивіться, як їх багато. Я зараз передаю вам мікрофон, і ви розкажете, що ви будете готувати.
Сьогодні ми будемо готувати лежні. Лежні саме такі, як готували на Хмельниччині, з кукурудзяної муки і з різними начинками.
Тому що мене на Вінниччині вчили лежні готувати з картопляного пюре.
Картопля.
Так.
А у вас замість цього,
Кукурудзяна каша.
тобто це інше.
Да. А в нас кукурудзяна мука, а картошка в нас для начинки. З кислим сиром.
Комедія. Цікаво.
Так. Наші лежні, вони зазвичай подаються з різними поливками. Сьогодні ми приготуємо конопляну юшку з сім'я коноплі. Ми його потремо в молочко і будуть смакувати лежні з картоплею. Далі ми приготуємо часникову юшку і наші традиційні українські шкварки з грибочками. І щоб приготувати конопляну юшку, ми беремо коноплю, насипаємо в макітру і розтираємо. Цьому нам допоможе сама старша наша господиня.
Також ми сьогодні приготуємо наші традиційні українські шкварки з домашнього сала. Ми наріжемо його маленькими кубиками і посмажимо на вогні. Цим займуся я.
А я буду формувати наші лежні. Я заздалегідь приготувала таке тісто з кукурудзяної муки, воно заварюється і кипить одну хвилинку, далі остигає. Воно має таку м'яку структуру. Нам допоможе кукурудзяна мука, щоб воно не прилипало, і ми його начиняємо. Начинки в нас будуть різні. Першу ми попробуємо з картошкою і кислим сиром. Вони можуть бути без начинки, з начинкою вже там трошки більше замороки. А якщо без начинки, це просто заварила кукурудзяну муку, зробила паляничку, піджарила, і ось тобі така страва українська і дуже смачна, з скоринкою смачною.
Зараз, звичайно, ситуація в нас не найкраща, ми переживаємо тяжкі часи, але ця війна, в принципі, внесла і гарні корективи в наше життя, тому що я рахую, що добре, що ми почали відроджувати свої колишні старовинні традиції, страви, звичаї, адже раніше було модно, популярно, все сучасне, і якби ми так продовжували, то нашим дітям би не лишилось нічого в спадщину, і вони би не змогли нічого цього передати вже своїм дітям. Але оскільки ми стали більш популяризувати українські стародавні і традиції, і звичаї, то я надіюся, що наші діти своїм дітям теж зможуть колись показати, що моя бабуся або моя мама готувала ось таку стародавню українську страву або співала таку стародавню українську пісню. Тому я вважаю, що це дуже, дуже, дуже корисно для нас. У всьому треба шукати позитив, навіть в темних часах. Так.
Ну от дітвора лежні, може, і не знає, що це таке. А ви з свого дитинства пам'ятаєте, це давня страва, як було раніше?
Да-да. Пам'ятаю, пам'ятаю. Що так готовили, як зараз от зготовили дочка і невістка. Це вони зготовили хороші лежні, які я їм показала.
А вас хто навчив лежні готувати?
О, ще мама жила і навчила нас готувати. Тоді вони були популярні. Тоді їх готували всі. І готували всім сім'ям. І всі їли. Вкусні були.
А зараз?
Зараз теж вкусні. <laughs> Зараз от готовили.
Як я бачу, все вдалося.
Так.
Отак візуально дуже чудовий результат.
Все вийшло. Да.
А покажіть нам, от ви бачите, де з чим, як, чим поливати, як подавати.
Да. Да. Дивіться. Ось перший ми попробуємо сиром. Я думаю, що смачно буде сметанкою їх скуштувати.
М'ягеньке. Сир солоненький.
Да, сир солоненький.
Дуже смачно. А оці всі присмаки для чого?
Грибочки для паляничок. Можна їх скуштувати.
Варя, а ну грибочки клади.
Бери грибочки і накладай на палянички. Угу.
А ось це те, що бабуся натерла.
Да, а це
Пані Ніла. А чим його що поливати?
його треба мачати наш лежень, брати його в руку і ось так. Раз, можна я попробую?
Вам з чим попалось?
Я думаю, з капустою я ще до неї не дійшла. Да.
Слухай, ти сьогодні в школу не пішла. Чого ти не пішла в школу?
Бо мама сказала, що ми будемо готувати українські лежні.
І це причина, щоб не йти в школу?
Так.
А ти сьогодні навчилась щось нове?
Да.
Що ти сьогодні навчилась?
Готувати лежні.
І що це воно таке?
Українська страва.
Яка? Що в лежнях найцікавіше оцих?
Мені в лежнях сподобалася начинка з сиром.
Молодець. Ти розкажеш школі однокласникам, чим ти займалася? Що ти розкажеш? Ти прийдеш і скажеш подружкам, що?
Я прийду в школу і розкажу, що я готувала лежні.
Ви бачите, яка це забава. Ну навіть не забава, а серйозна справа. Приготувати лежні всією родиною, для всієї родини.
А це з чесничком, Соня.
Це об'єднує, це смакує. І це говорить, що ми, українці, дуже креативні, незнищенні люди. Смачного вам усім. Я, до речі, ось таку штуку теж бачу вперше.